Знову доброго вечора. Знову ми з вами в мене вдома, а не в студії суспільного мовлення. І сьогодні ми знову з вами разом з книгою «Тут мій дух» Левка Лук'яненка. Це збірник статей, який я вже втретє цитую сьогодні. І ми сьогодні будемо відповідати, вірніше, Левко Григорович буде відповідати на питання, хто ми є, хто ми є. І відповідь для нас, звісно, українців, буде наступна. Зараз я її буду цитувати мовою оригіналу. Отже, хто ми є? Ми – народ. З ласки Божої понад 2,5 тисячі років займається хліборобством на своїй землі і зброю використовував для захисту свого права, а не для завоювання чужих земель. Тут зірочку роблю свою і, звісно, акцентую на тому, що це важливо. Не для завоювання чужих земель. Далі, хто ми є? Ми народ, що має з трьох сторін незахищену природніми перепонами територію, і ось ця географічна відкритість спокушувала ворогів і робила нас об'єктом безупинних зазіхань хижих загарбників. Ми протиставляли їм через свій закорінений індивідуалізм не так організований збройний опір, як уперту, уперту хліборобську самовідтворюваність. Ну і ми народ, що волею Господа поставлений на грані двох світів для оборони ідеалів європейської цивілізації від наступу Азіатчини. Від наступу Азіатчини з її людським безправ'ям і всевладдям держави. От тут теж я прошу акцентувати, тому що це на сьогоднішній день важливо, тому що те, що писав Левко Григорович енну кількість років тому, ми зараз можемо переосмислити і зрозуміти, наскільки він був правим. Ми народ, повторю, що волею Господа поставлений на грані двох світів для оборони ідеалів європейської цивілізації. І від чого? Від наступу Азіатчини з її людським безправ'ям і всевладдям держави. І вже понад 3 століття українець, як казав поет, понад Дніпром ходить, викликає долю. Гей, доле, вийди із води, визволь мене, серденько, із біди. Ой, рада б я вийти, так сама в неволі. Гей, у неволі, у ярмі, під московським караулом у тюрмі.
Ідемо далі. Біля мільйона квадратних кілометрів нашої етнічної території з добрими сільськогосподарськими землями, великими покладами корисних копалин, здібним роботящим народом лагідної вдачі робили нас для російського імперіалізму настільки важливим надбанням, що він боявся як вогню будь-якого піднесення національного слова і вчинку, і карав нас за це найбільше. Мовна і релігійна близькість українського і російського народів тривалий час відігравала роль троянського коня в руках російського імперіалізму. Вона, ця близькість, не одну сотню обдарованих українців збила з пантелику і поставила на службу антиукраїнським, на жаль, російським імперським інтересам. Нас, уярмлених, так закували в духовні кайдани, що ми взялися знеславлювати все українське і прославляти імперське, немовби ми не окремий народ, а тільки російська гілка, і того не маємо своїх окремих національних інтересів. Ось так є в писанні Левка Григоровича Лук'яненка. І це він готував для своєї, на жаль, невиголошеної промови про Декларацію про державний суверенітет України. Але я дуже щаслива з того, що сьогодні, в цей час, я маю можливість завдяки ось цьому збірнику статей, під яким підписано Тетяні Кулик і підписаний Левко Григорович Лук'яненко, я маю таку нагоду, маю таку можливість, маю вам зачитати ті меседжі, які варто було почути, тому що сказане і написане ще у 90-х роках, як виявляється, сьогодні як ніколи актуальний. І цей слід я відтворюю і десь, можливо, якщо можна так сказати, передаю нам з вами в цій атмосфері. Тому сьогодні дуже дякую всім за увагу. Романтично, націоналістично ми сьогодні були з вами, але я дуже сподіваюся, що основу основ з того, про що я вам цитувала мовою оригіналу, ви почули. Дякую.